У Луцьку знову хотіли переселити Григорія Пустовіта з гуртожитку у нову двокімнатну квартиру на вулиці Арцеулова. Цього рішення не було в порядку денному, але все ж його додатково винесли на розгляд виконавчого комітету Луцькради п'ятнадцятого листопада.
Комісія з контролю забезпечення військовослужбовців житлом прийняла рішення про надання двокімнатної квартири на вулиці Арцеулова у складі трьох осіб – Григорій Олександрович, дружина та син. Це питання раніше розглядали, але не вистачило голосів. Квартирно-експлуатаційний відділ міста Володимир направив лист із проханням розглянути це питання, бо він з родиною мають звільнити гуртожиток і туди мають заселитися військовослужбовці.
Відповідне рішення поставили на голосування, проте члени виконкому його не підтримали. Лише троє проголосувало «за». Нагадаємо, заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту та його родині хотіли виділити квартиру у Луцьку, яка мала б піти військовослужбовцям Зе Ес У та членам їх сімей. Проте через суспільний резонанс квартиру заступник голови Волинської облради так і не отримав.